На календарі кінець вересня, а у високогір`ї Карпат справжня зима. На горі Піп Іван уже добряче засніжило. Стовпчики термометра опустилися до мінус п'яти градусів за Цельсієм. Тож перед походом в гори рятувальники рекомендують зважати на погодні умови.
Наполегливо рекомендуємо перед походом в гори чи в лісову місцевість обов'язково ознайомлюватись з прогнозом погоди, слідкувати за штормовими попередженнями, вивчати маршрут, а також враховувати тривалість світлового дня, ніколи не вирушати наодинці. Крім того, потрібно подбати про захист від дощу та вітру, мати заряджений павербанк.
Також надзвичайники радять стежити за штормовими попередженнями. Цими вихідними рятувальники декілька разів надавали допомогу туристам. Один із випадків трапився в лісовому масиві поблизу полонини Негрова. Четверо жителів Харківської області відчули погіршення самопочуття. Крім того, був проливний дощ.
Івано-франківські рятувальники встановили координати місця знаходження туристів та за допомогою квадроциклів транспортували жителів Харківщини до села Бистриця Надвірнянського району, звідки група направилася до тимчасового місця проживання.
Віталія Коуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.